Ну, а розпочнемо ми налаштовуватися на ліричний лад разом із ансамблем баяністів Прилуцької школи мистецтв. Баяністів, керівник Любов Гавриш дарують вам танцювальну мелодію. Пан Петро і письменник, редактор обласних газет «Світ-інфо» та «Струна». І сьогодні він у творчому тандемі із пані Світланою Коробовою, нашою прилуцькою поеткою, письменницею, поетесою.
Поетесою.
Вони разом Будуть вам дарувати своє мистецтво, адже пані Світлана пише вірші, а пан Петро кладе їх на музику. І ще є така історія, що у них є дві свої поетичні збірки, написані спільно, це «Магія зимової весни» та «Інтим осінньої весни». Тож я з задоволенням передаю слово пану Петру та пані Світлані, і ви разом з ними поринете у поетичний світ.
Поетична програма, поезія, пісня. Е, ну, але оскільки я вперше з вами зустрічаюсь, <clears throat> кілька слів про свої газети. Е, і я вам привіз, там потім розберете їх, заберете собі, покажете комусь. Е, я в пресі все життя працюю, закінчив факультет журналістики Київського університету. Е, від районної газети до столичної, двадцять років працював в обласній газеті «Сіверщина» була така, дванадцять років був редактором. Ну, а зараз видаю свої газети, власні, приватні. Я як засновник, тобто власник, ну і редактор. Великих людей, письменники, художники, музиканти, гуртуються довкола бібліотек, закладів культури інших. Клуб книголюбів у вас є дуже цікавий при міській бібліотеці. І я давно дружу, спілкуюся з цими людьми. Е, наші книжки почалися з наших романсів. А романси виникли тому, що я <clears throat> давно пишу е, пісні, вже років двадцять, бардівські, це то на свої вірші. Е, не пишу на вірші інших авторів, ну так звик якось, що ж мої вірші, моя мелодія. Ну, але поезії пані Світлани останніх місяців, вони такі мелодійні, аж просилися на, на мелодію. Є на наших сторінках в інтернеті, у мережі Facebook. От набираєте Світлана Коробова, заходите і там є. Також там є відео на читання віршів і пані Світлани, і, і на моє читання кілька вона зробила відео. Ну і навіть відео моделей одягу, які моя співавторка робить, дуже красиві. Там це є. Може, ми це вам покажемо. Отак народилося п'ять романсів, виникла ідея видати спільну книжку, і ми її видали у грудні в Чернігові, в обласному видавництві, де газети робляться. От така вона книжка. сорок вісім сторінок, тридцять сім віршів пані Світлани, з десяток моїх, і кілька навіть спільних, які ми писали вдвох.
Ця співпраця продовжилася. Книжка, <clears throat> може, невелика, але три мої ще вірші. Отак у нас народилися дві книжки. Далі ми працюємо в січні, лютому, ну аж по сьогодні. Пані Світлана пише нові вірші, вже чимало написано. У мене є ще така теж новели і так далі. Ну, буде книжка чи ні, побачимо далі. Я взагалі видав до цього чотири книжки. Ось остання торік вийшла, «Вечірнє танго», в якій зібране все, що в попередніх було книжках найкраще. Ця книжка є у вашій міській бібліотеці імені Забашти і в районній, чи Сухополов'янській, як вона називається, на Соборній там. Вони є для читачів, можете там брати, читати. Тут проза в основному, трошки поезії. Ну, а пані Світлана видала до наших двох спільних аж п'ятнадцять книжок, поезії, в тому числі кілька дитячих книжок. Вони також є в бібліотеках, можете там брати, читати.
Такі соковиті. Ранок смокче тепло неповторної миті. Тут тюльпановий рай, нерозвіяна тиша. Я впускаю у душу усе найсвітліше. Оцю ніжність весняну, медово квітучу, оцю землю духмяну, пахучу, пахучу. Я лопатою гладжу її, не копаю. Я вдихаю красу, а любов видихаю. Таке тендітне, прозоре, чисте, неземне. У комусь в'яне, в комусь квітне, але в людині головне. Його у серці кожен має, але не вміє проростити. Усе життя в собі шукає, а витрача всього за мить. Ось шанс. І це уже останнє. На ті ж граблі ступає знов чиєсь дурнесеньке кохання, яке повірило в любов.
Мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завжди, я розгублю, підніме вітер їх всіх з перону і в небо кине мільйон люблю. Підніме вітер їх всіх з перону і в Глибоке мільйон люблю обрій тільки Бог може аж до неба згойдати. Хоч тримайся ти, хоч не тримайся, як того захоче, так і буде. Небо перелити через край можуть лиш закохані люди. Небо перелити через край можуть лиш закохані люди. Зорі знають все тепер про нас, сонцю доведеться лиш гадати, хто подарував нам дивний час цю блакить небесну розгойдати. Зацілована подушка, недописаний роман. Взяв її, немов на мушку, це не начебто обман. І куди тепер сховатись, як від цього утекти? Не навчилась забувати, не спалила всі мости. На самотній цій постелі ще любов, і ще не тлін, щемно дивиться у стелю, де його відбилась тінь. Хай подушку росять сльози, та горить у надії світ. Крізь завії і морози знову скаже він привіт. Бо стільки ще не долюбила гріху кохання помолитись рукам, що пестили й грішили. Не відпускай мене, не відпускай, прошу, не говори, услід так треба, бо я вже тримаюся за край. От впаду зневірена із неба, бо я вже тримаюся за край. І от впаду зневірена із неба, кохання нашого утримає чи ні? Укотре на сніжинці я гадаю, І мрія нехай випаде мені, те щастя, що ніяк не випадає. І мрія нехай випаде мені, те щастя, що ніяк не випадає. Як можу, так тримаюся за край любові, та знесилюються руки. Не відпускай мене, не відпускай, сніжинка від кохання до розлуки. Не відпускай мене, не відпускай, сніжинка від кохання до розлуки. Всього одна.
Столітня. Так сподівалася на час. А він, піднявши парус з вітром, швиденько хвилями промчався. І от вже дама я столітня. Так, виглядаю на всі сто. Так, на всі сто тепер мудріша. І тому, думаю, ніхто мою сторіночку не спише. Я не закинула пальто своє стареньке у комору, бо є ідей на нього сто. На сто й ниток купила вчора. Не здогадається ніхто, що я задумала пошити. Та в мене вийде на всі сто. І я ще встигну це надіти. Печаль у вазі. За кілька слів її не стане. І тут вже справа тільки в часі. Тут не поможе і мовчання, бо в ньому теж щось непривітне. Я так повірила в кохання, яке над світом зла розквітне. Я пелюстками застелила душі своєї світлий простір, так чисто, щиро полюбила того, хто лиш забіг у гості. Встромив у вазу свій букетик тих почуттів, що опадають. Стіл, ваза, стіни, без портретів. Портрети в стіни не вростають.
Я зіткана в сивий далекий туман, якому уже поспішати не треба. Пливу над тобою, торкаюсь очей, а ти від учора нічого не бачиш. Я хмара, з якої любов не тече. Я хмара, що плаче і плаче і плаче.
Себе. Це так чудово. Себе любити у світах, у днях, таких щоранку нових, у небі, де кружляє птах, у шелестінні трав розкішних, у плині талої води, у поглядах таких безгрішних, у кроках тихої ходи, у щемній музиці мовчання, в небес магічній ворожбі, у нагородженім чеканні. Люблю себе, люблю в тобі. І вже треба вести розмови тілам, бо в самому небі затіяли душі змову. Тож я у вісні до тебе лечу, аж палають крила, здіймаюсь у вир ілюзій. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. Ми так уночі любили, нам свічку тримала муза. І капало ніжне слово, гаряче униз стікало, а потім являлось знову, і обом шепотіло мало, чи вистачить тілу мови, коли в самому небі затіяли душі знову. Я знову лечу До тебе, зачіли душі знову. Я знову лечу до тебе, зачіли душі знову. Я знову лечу до тебе. Тут у мене і повісті, і оповідання. Я завжди кажу, воно і автобіографічне, і ні. Воно не є примітивно автобіографічне, що це от письменник взяв і описує своє життя документально, то інший жанр, мемуари, спогади і так далі. Але воно завжди автобіографічне в тому сенсі, що автор пише те, що він зустрів у своєму житті. Саме в своєму, розумієте? Просто треба відкривати очі, вуха, запам'ятовувати, фіксувати, і воно десь потім вирине. То це як не секрет.
Мій молодий чоловік.
Ну от, а звать?
Сергій.
Сергій, а я Олександра.
Ну от Сергій читає свої вірші, да?
Життя дарує нам крила, щоб знову вмів я літати, і сім'ю міцну міг будувати. І серцем я кажу, що я люблю. Бога постійно молю, щоб зберегти любов свою. Душа моя кричала, чому втрачаю тих, кого люблю? Небеса, благаю вас, молю, не залишайте мене ви, прошу. Світ неначе пазл збираю, і в долонях все міцно тримаю. Не всі слова знайшли свої серця, а може, то дорога в майбуття, і відкриємо ми в свої серця, і просимо у Бога каяття. Боже рідний, я тебе молю, збережи тих, кого люблю. Самотність бачити я втомилась, і щоб в життєвому шляху я не загубилась.
Тебе придумав сатана. Він людям в руки зброю дав, щоб люди, щоб, е, щоб, е, щоб народ за людину воював.